Шановні друзі, продовжується чемпіонат Вінницької обласної ЗШ з волейболу. З пляжного волейболу грають, ну, оскільки в нас змішані турніри, дві тисячі десятий рік народження, грають команди «Жмеринка», хлопці, вони ближче до нас, і дівчатка з бару. Дівчатка з бару. Рахунок сім три на користь хлопців поки що. Заміна у дівчат. Ось так. Це закінчаться групові турніри дві тисячі десятого року народження. І вдало грають дівчата, забивають цей пункт чотири вісім. Вони програють поки що, але чотири вісім. Е, домовилися організатори, що ігри до п'ятнадцяти пунктів. Така подача, і вона приносить результат п'ять вісім. Є болівальниці за команду з бара. Судить матч Юрій Мартинович, допомагає йому другий суддя Володимир Собченко, Володимир Павлович Собченко, легенда суддівського корпусу України, взагалі не, і не тільки України. Та куди ж вона, ді, ця ді, дівуня направила м'яч там якраз де стояли ці двоє хлопців. Але <laughs> таки добились, бар шість вісім. Дивіться, підійшла Світлана Дмитрівна зі своїм оригінальним, з Польщі привезеним е, цим е, лопушком від сонця. Важкувато, важкувато було. Важкувато було цей м'яч зіграти партнерші. дев'ять шість. Хлопці виграють.
Мені інтересно, коли у нас буде змагання.
десять шість хлопці виграють. Хлопці зі Жмеринки, такий волейбольний центр. Бар теж волейбольний центр. Ну дивіться, <laughs> останні переможці Золотої Євроліги Євген Кисілюк зі Жмеринки, Ярослав Пампушко з Бару. Ось якраз ці команди і грають зараз. Чим вам не волейбольний центр? Вон вона, е, Світлана Дмитрівна, підготувала Ярослава Пампушка. А Марія Юрівна Глухих, вона тренерка команди Жмеринка, вона теж доклала руку до Євгена Кисілюка. Всі доклали руку. дванадцять шість. Ну ось так дівчатка з Бару десь так зупинилися. За рахунку шість. Да, тринадцять шість. чотирнадцять шість. Е, матчбол. Матчбол. Сьогодні тут купу людей зустрів волейбольних. Е, Лена Юшина, син, до речі, грає. Лени, Фролов Олександр Михайлович, Ваня Слинчук, Іван Слинчук, звичайно ж, Олександр Берегельський. Я вже не кажу за тренерів Вінницької обласної ЗВШ. Передача. Удар не удар, але...
Коли пасуєш, можеш пасувати. Давай!
Ай-яй-яй-яй. Все. Все, матч закінчився. п'ятнадцять шість виграли хлопці команди «Жмеринка два».